Маю історію людини, яка так робила. Ну і в принципі вона просто не сказала на українському кордоні, що вона везе гроші. Їй повезло, українські прикордонники просто не перевірили, бо документів не було. На наступній декларації, це польський, запитав прикордонник, а чи є хтось на декларацію? І людина їде в автобусі, там 40 людей. Ну, людина каже, так, є. Каже, а яка сума? Ну, ти сидиш там десь на задньому ряду, і тобі треба озвучити суму. Ну, вона там каже 100 тисяч там євро. І всі такі в автобусі на тебе повертаються, тебе всі чекають, поки ти задекларуєш, а потім ти на цьому ж автобусі сідаєш і везеш ці 100 тисяч разом з тими 40 людьми. І коли ти вже потім йдеш на такий крок, то ти розумієш, наскільки це ризиковано вже в моменті. На тому і записуємо такі відео, щоб просто люди не втрачали гроші, не втрачали нерви і час на дурниці, да, бо можна потім дуже сильно про це пожалкувати.
Да, і ще не всі хочуть декларувати. Можна попасти на різних прикордонників, яким не сподобається, що хтось вивозить такі кошти. І тому люди часто ще починають возити по 10 тисяч, щоб цей ліміт там по 9 чимось не перевищити дозволений, і виїжджати там 10 разів, тратити на це час і гроші, там півжиття. Але це просто часто те, що люди не знають, не тому, що так от їм комфортно. Оці речі це роблять ті, хто ще не знає нових інструментів, тому багато хто шукає альтернативи і приходить до найближчого такого популярного, це ще там з часів пострадянського Союзу, це незалежної першої України, 90-ті роки, вже тоді почала існувати перестановка. Чому це існує? Тобто люди приносять, це умовно дві каси. Ми з тобою домовились, так, ти в Іспанії, я тут. У нас бюджети по 100 тисяч доларів. І коли клієнт до мене приходить, дає мені 50 тисяч доларів чи євро, ти своєю касою віддаєш комусь з його людей, там родичів в Іспанії. Да? Тобто і гроші фізично знаходяться в однакових якби місцях, просто є такі умовно дві каси. Оце є перестановка. З однієї сторони, це не є чимось нелегальним, якщо, наприклад, ми з тобою домовились, да? А наступний раз там ми поміняємо з тобою. Тобто це не є нелегальним. Ми маємо право своїми грошима займи, там, борг видавати і ще щось. Але коли це стає комерційним напрямком, коли це стає бізнесом в великих об'ємах, звісно, це нелегально. Тому якби кожен користується цим на свій страх і розсуд, особливо коли мова йде про перестановки там через кордони вже, тобто де залучені вже дві різні держави, або взагалі через такі величезні регіони, там Іспанія, Україна, звісно, це вже нелегально, і тому найголовніше, що це переміщує дійсно кошти, тобто вони опиняться в Іспанії, але воно не вирішить питання покласти це на банківський рахунок. Тобто воно абсолютно, це не те, що воно вирішує. Воно просто допомагає мені провести, да, не проходити оці, що ти поназивав, всі круги, воно допомагає мені отримати гроші зі мною в Іспанії, і все.
Так, це проблема.
Більше того, воно може ще привести негативний наслідок.